Вітаємо вас на каналі Живосвіт. В цьому відео розглянемо загальні характеристики, звички та спосіб життя слонів. Слони є найбільшими сухопутними представниками тваринного світу. На землі існує два різновиди слонів. Африканський слон, що мешкає на африканському континенті, і індійський або азійський слон, який живе в Південній Азії. Ці тварини досягають висоти чотирьох-чотирьох з половиною метри і маси до п'яти, зрідка до семи з половиною тонн. Самиці дрібніші за самців. Характерною особливостю слонів є хобот, який являє собою зрослий ніс і верхню губу. У хоботі слона налічується приблизно до сорока тисяч окремих м'язових пучків. Хоботом слони обнюхують і обмацують предмети, п'ють воду, беруть їжу. Харчуються слони тільки рослинною їжею. Це трава, гілки, листя, коріння, плоди, якої їм потрібно дуже багато. За один день слон у природних умовах споживає триста кілограмів листя та трави, які мають великий відсоток вологи. У кінчику хобота розташована величезна кількість нервових закінчень і безліч дрібних м'язів, тому слон може з легкістю піднімати крихітні предмети, такі як горіхи або монети. Кінчик хобота слона часто порівнюють з людським пальцем. Шкіра хобота слона вкрита безліччю рецепторів, що дозволяє слону відчувати форму, текстуру і температуру предметів. Кожен хобот слона унікальний за формою і розмірами, як відбиток пальця у людини. У слона не дуже гарний зір, зате слух і нюх чудові. Він здатний відчувати воду на відстані близько кілометра. Шкіра дорослого слона має товщину до тридцяти п'яти міліметрів, але надзвичайно чутлива до спеки, ударів та укусів комах.
Слони обсипаються піском з декількох причин. Вони за допомогою хобота набирають пісок і обережно розподіляють його по всьому тілу. Вони можуть робити це як після купання, так і в суху погоду. Після того, як пісок висохне, слони струшують його з себе. Пісочні ванни допомагають їм позбутися від відмерлих клітин шкіри, бруду. Пісок допомагає регулювати температуру тіла слона. В спекотну погоду пісок вбирає вологу зі шкіри, створюючи охолоджуючий ефект. Пісок висушує шкіру і створює на ній кірку, яка ускладнює комахам прикріплюватися до тіла слона. Це допомагає уникнути свербіння та різних інфекцій, які можуть викликати комахи. І ще пісочні ванни захищають шкіру від ультрафіолетових променів. Стадо слонів. В них панує матріархат. Це коли найстарша і найдосвідчена самка керує стадом. Вона відповідає за прийняття важливих рішень, наприклад, пошук їжі чи води, і захист групи. Решта дорослих самок у стаді – це зазвичай дочки, сестри або інші родички матріархата. У стаді завжди є слоненята різного віку. Старші слоненята допомагають доглядати за молодшими. Молоді самці залишають стадо після досягнення статевої зрілості, приблизно у віці десяти-п'ятнадцяти років. Вони живуть поодинці або утворюють невеликі холостяцькі групи. Слони спілкуються між собою через широкий спектр звуків, включаючи гудіння, трубні звуки та навіть інфразвук, який недоступний для людського слуху. Слони славляться своїм інтелектом. Їх мозок є найбільшим серед наземних тварин і важить близько п'яти кілограмів. Слониха виношує дитинча близько двадцяти двох місяців, це майже два роки. Народжується зазвичай одне слоненя. Рідко народжуються близнюки. Під час пологів стадо створює коло навколо самки, щоб захистити її від можливих хижаків. Пологи тривають кілька годин. Слоненя народжується вагою дев'яносто — сто двадцять кілограмів і заввишки один метр.
Слоненя харчується молоком матері протягом двох-трьох років, хоча вже через кілька місяців починає пробувати тверду їжу. Через кілька годин після народження слоненя може ходити і слідувати за стадом, тримаючись за хвіст мами хоботом. Самки зазвичай народжують раз на чотири-п'ять років. В дикій природі слони сплять дуже мало, всього близько двох годин на добу. Часто вони сплять стоячи, притулившись один до одного або до дерева. Лише раз на кілька днів вони лягають на землю, щоб увійти в фазу швидкого сну, яка важлива для відновлення мозку. Частота сну лежачи залежить від віку, стану здоров'я, почуття безпеки та інших факторів. В умовах зоопарку вони сплять довше. Слоненята сплять переважно лежачи, оскільки вони ще не мають розвинених інстинктів самозбереження. Хода слона під час бігу відрізняється від ходи більшості інших тварин. Вони рухають одночасно обидві ноги з одного боку, а потім обидві ноги з іншого боку. Максимальна швидкість, яку може розвинути слон, залежить від його виду, віку та фізичної форми. В середньому слони можуть бігати зі швидкістю близько сорока кілометрів на годину на коротких дистанціях. На відміну від копитних тварин, у слонів немає твердих копит. Їхні ноги закінчуються великими м'якими подушечками, які складаються з жирової тканини і щільних волокон. Ця подушечка діє як амортизатор, розподіляючи вагу тварини по великій площі і пом'якшуючи кожен крок. Шкіра на підошві дуже товста і груба, що захищає від пошкоджень при ходьбі по гострих камінцях або колючих рослинах. Підошва поглинає удари при ходьбі, захищаючи кістки і суглоби слона від перевантажень. Вони пересуваються майже безшумно. Шорстка поверхня підошви забезпечує відмінне зчеплення з різними типами ґрунту. Вони впевнено рухаються навіть по слизьких схилах. Ікла у слонів відсутні, а два різця на верхній щелепі трансформувались у велетенські бивні. Максимальна довжина, до якої ці бивні виростають, це півтора метри і вагою двадцять-двадцять п'ять кілограмів.
Бивні ростуть протягом усього життя. Бивні – це захист і метод добування їжі. Бивнями слони розкопують землю в пошуках їстівного коріння і води. Крім бивнів, слон має ще чотири так звані щічні або корінні зуби. Протягом життя у слона відбувається шість циклів зміни зубів. На відміну від людей, зуби не виростають вертикально з ясен, а поступово зміщуються вперед, ніби на конвеєрі. Коли передній зуб зношується, він випадає, а на його місце висувається новий із задньої частини щелепи. Таким чином, слон може поміняти рівно шість корінних зубів на кожному місці. Зазвичай цього йому вистачає на п'ятдесят-шістдесят років його життя. Остання зміна корінних зубів у слона відбувається в сорокарічному віці. Коли слони залишаються без останніх зубів, вони зазвичай відправляються до водойм чи заболочених місць, де є м'яка рослинність, яка не потребує пережовування. Маленькі слоненята народжуються без корінних зубів, але у них вже є молочні різці, з яких згодом виростають бивні. У міру зміни зубів форма гребенів на їхніх поверхнях змінюється. У дорослих слонів корінний зуб може досягати тридцяти сантиметрів. Ширина зуба залежить від виду слона. Один зуб важить приблизно три-чотири кілограми. Головна причина великих вух у слонів – це терморегуляція. У слонів немає потових залоз, тому вони не можуть охолоджуватися пітливістю, як люди. Великі вуха рясно пронизані кровоносними судинами. Коли кров протікає через ці судини, вона охолоджується, а потім розподіляється по всьому тілу, знижуючи загальну температуру. Це як природний кондиціонер. Слони – це єдині тварини, які не вміють стрибати. Слони спілкуються на відстані кількох кілометрів за допомогою інфразвуку. Це нагадує нам, що навіть не чуючи один одного, ми можемо бути пов'язані. Сподіваюсь, це відео допомогло вам краще пізнати цих дивовижних тварин. Нехай кожен день приносить вам нові відкриття і позитивні емоції.